Тільки діти можуть так сприймати світ. І тільки ті дорослі, які бачать відмінність дітей від нас, дорослих, які це цінують, які це люблять, які це фіксують, такі батьки можуть розраховувати в подальшому, що їхні діти будуть любити читати, вони будуть любити красу, вони будуть любити дітей, людей, вони будуть любити свою країну.
Повірте, мої дорогі, ці книжки написані дитячою мовою. Мені здається, що саме е, е, такою мовою діти будуть читати з задоволенням. Звичайно, що хотілося б, щоб всі стали діти переможцями, але є декілька.
А, Марусечка, скажи, будь ласка, а коли ти прийдеш до школи і всі діти побачать, що ти та дівчинка, яку вони бачили на шоколадках Kinder, що ти будеш їм відповідати?
Я хочу всім подякувати, які зробили цей шоколад і мене поставили на цей шоколад обличчям.
Що ти хочеш сказати своїм батькам і всім тим, хто долучився до того, щоб голосувати за тебе?
Дякую вам всім, що ви це зробили і поставили мої фотографії на Kinder.
Справжній джентльмен і справжня леді.
Очень красиво, а тут и все красиво.